Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана. Ми з Харкова, в нашому новому саду, на нашій новій ділянці. Кава залишилася з попереднього відео, змінила кепку чи бейсболка, як правильно, для того, щоб не переплутати, яке відео перше, яке друге. В сьогоднішньому відео буду розповідати про великі хвойні рослини, які ми викопували з нашого саду, з нашої дачі, привозили сюди. І сьогодні вже можу про них розповідати, тому що вони вже знаходяться на новому місці. Деякі знаходяться шостий тиждень, деякі п'ятий, деякі четвертий, тому що ми по черзі їх привозили. Отже, друзі, наливайте собі кави, чаю або що хочете, або каву з молоком. Сьогодні, як і в попередньому відео, в нас смачна кава від наших друзів, від компанії 25 Coffee Roasters. Вони мене балують, друзі. Постійно надсилають нову смачну каву. Знають, що я її дуже люблю. Починаємо, друзі, з туй Брабант, які перші приїхали на нове місце, ось в наш новий сад. Хто пам'ятає, як ми висаджували ці туї Брабант в одному місці нашого попереднього саду, ви бачили, що вони були маленькі зовсім. От зараз вставлю кадри, ви побачите, як я їх саджала, якими вони були і як вони виросли за весь цей час. Не дуже виросли, це, на мій погляд, тому що вони зростали під абрикосою великою з часом. Абрикоса розрослася, нас не було в садочку, і вона такий затінок створила. Вони там такі, знаєте, були занедбані, їм було тісно, бо я ж планувала, що я абрикосу буду обрізати, за ними буду доглядати. І першими вони приїхали до нашого садочку, до нового саду. Чому ми саме в цьому місці їх посадили? Хочу, щоб ділянка перед будинком, щоб вона була ніби, знаєте, така велика кімната, закрита, відокремлена. Тут в нас заїзд автівки, навіс не перероблений, ну нічого. З часом все ж не можемо швидко зробити, бо тільки 4 місяці, як ми на новому місці.
І посадили ось ці туї, буду їх підстригати. Часом вони закриють всю цю частину, щоб коли відкриваються ворота, щоб нічого не було видно, що тут в нас перед будинком. Бо тут зона відпочинку, тут квітники, тут затишне місце буде. Хочу, щоб воно було відокремлене, щоб високі були туї, 3 метри не менше. Буду їх стригти, щоб була щільна огорожа. Коли висаджуємо будь-які рослини в якості огорожі, зручніше і правильніше саджати їх в траншею. Ми так само і робили. Викопували траншею і вже висаджували всі ці рослинки в траншею. Чому можу вже показувати і бути впевнена, що все добре з рослинами, що вони вкорінилися, і вже ділитися з вами своїм досвідом, бо можемо побачити, що вже молоді прирісти пішли на рослинках. Споглядаємо за ними, дуже хвилювалася, бо, знаєте, це такі ризики. От, бачите, молоді, вони такого світлого кольору, бо вони такі, знаєте, скукожені були, ну, рослинки, хвилювалася за них. Коли ми привезли перші рослини зі свого саду, я розуміла, що вони були без догляду, без обробок, зовсім без нічого. Тому для того, щоб рослини вкорінилися, щоб все добре було з ними, щоб вони мені не зашкодили іншим рослинам, я всі рослини почала обробляти за особливою схемою, про яку трошки далі відео вам розкажу. До речі, відстань між туями тут 70 сантиметрів. 60-70 для того, щоб щільна була стіна, щоб нічого ніхто не побачив. В кожну посадочну яму ось таку. Зараз побачите, як ми викопували одну з цих туй.
В кожну посадочну яму тут на новому місці додавала ґрунт для хвойних рослин. Обов'язково додавала ґрунт, ми привозили з нашого саду свій рідний, в якому зростала туя. Тут в нас насипаний чорнозем. В минулому відео я розповідала, скільки тонн, скільки кубів тут чорнозему ми завезли для того, щоб посадити всі рослинки. Все це перемішували в кожній посадочній ямі і саджали вже тую. Що було дуже важливо, хвилювалися ми з чоловіком, розуміли, що це ризик 50 на 50. У нас досвід був вже, ми пересаджували десь в липні велику тую. І вона добре вкорінилася в нас, я доглядала за нею. Але, знаєте, там був один нюанс. Тую, яку ми пересаджували велику і привезли до нашого саду, ми її посадили в таке місце, що вона була не на сонечку. Така, знаєте, трошки в затін, трошки в напівзатінку. А тут в нас росли туї, деякі були в такому в напівзатінку. Ось бачите, дерево. <laughs> До речі, коли ми тільки почали прибирати дерева, сусідка наша каже, якщо вам щось заважає, якісь дерева, прибирайте. Будь-що, мені все одно, як вам зручно, так і робіть. Але, знаєте, я ж вже планувала тоді, що ми будемо висаджувати тут туї, будемо привозити з нашого саду. Я розуміла, що сонечко в нас йде з цієї сторони, що це дерево буде допомагати нашим туям вкорінитися. Воно буде оберігати від надмірного спекотного сонця опівдні. А саме опівдні воно тут і йде. І коли ми висадили перші туї, от зараз побачите, от перші туї всі, що біля паркану приїхали. Всі ці перші туї вже живуть на новому місці п'ятий тиждень. Всі, ну, я вже, мені здається, можу сказати, що всі непогано, гарно виглядають, бо все одно ще хвилююся. Тільки одна туя, можна побачити, вона хворіє.
Ну, все робили однаково, все однаково. Хоча, знаєте, я отут дивлюся, всередині зелена хвоя є. Але по краю, от, бачите, тут жива. От можна, зараз розгортаю, можна побачити. По краях не дуже виглядає. Ну, таке може бути. Ми були готові, знаєте, або рослини без нашого догляду можуть загинути, бо вже декілька рослин в нашому садочку загинуло. Ось можете побачити, знімали ми жовті туї без нашого догляду. Що трапилося? Або шкідники, або без поливу, бо минулоріч посуха була, дощів було 3 за весь сезон. Ну, це, знаєте, таке навантаження. Отже, всі туї виглядають гарно, тільки одна. Ну що, будемо, <laughs> якщо загине, будемо викопувати і міняти. Що ж я робила такого і як все це ми робили для того, щоб ось такі великі туйки, це теж з нашого садочку, чупа-чупси, приїхали і гарно вкорінилися на новому місці. Ми розуміли, що треба все робити швидко. Чому у нас декілька тижнів зайняв весь цей процес? Бо важко, кожна туя дуже важить, <laughs> така, знаєте, важка, дуже важка. І треба було викопати. І в першій половині дня ми викопували, а ввечері приїжджали сюди і все це саджали до самої ночі. Бо ми розуміли, що коренева система не повинна зрозуміти, що в неї стрес. Викопали і одразу посадили. З великим комом ґрунту. Така велика грудка була, дуже важка. Але, друзі, якщо дуже хочеться, хто нас зупинить? Туя Golden Globe. Вона зростала в нашому саду на дачі біля сосни. От майже завжди я показувала її і розповідала, що вона без нашого догляду. Дивіться, яка красуня. От саме її ми привезли, посадили, нічого не підстригали. Ось дивіться, яка красуня. Зростає вже четвертий тиждень в нашому новому саду.
Викопували в першій половині, ввечері саджали. Під кожну рослину поливали укорінювачем одразу. По вологому ґрунту дуже добре проливали посадочну яму по 10-20, під деякі рослини і по 30 літрів водички ми в посадочну яму лили. І обов'язково укорінювачем. Використовувала укорінювач Радіфарм, бо знаю, що він дієвий. Під таку велику рослину не менше 10 літрів. Так, це витрати. Але, друзі, кожна така рослина коштує доросла 3-5 тисяч гривень. Тобто і навіть коштовний укорінювач Радіфарм, ну це того варте, що в тебе одразу вже доросла рослина. До речі, скільки ця туя Golden Globe зростає 10 років в цьому місці? Ну, 7, 8 точно, а може й 10. А, в тому, да. І вже таку дорослу рослину ми вже маємо в своєму саду. Все, це дорослий її розмір, дорослий вигляд. Туя чупа-чупс. Дивіться, яка велика. Велика <laughs> туя чупа-чупс. Знаєте, скільки оцій туї, якщо б вона зростала отак, просто, без стрижок? Це вже 10-15 років треба, щоб отака. Бо дивіться, який стовбур внизу. Це доросла, доросла туя. 10 літрів під таку рослину. Одразу наступного дня обробляла всі рослини, які приїжджали до нового місця, обов'язково використовувала таку суміш бакову. Мегафол, плюс Кендал, плюс Плантафол 20-20-20, плюс обробка від шкідників. Використовувала препарат Мовенто, бо він такий потужний, дієвий, від багатьох шкідників, бо я не знала, щитівка, чи ложнощитівка, чи якісь ще там будь-хто. Мені треба було, щоб я знешкодила все. Через 5 днів я повторювала обробку. Знову Мегафол, тільки замість кендалу я вже додавала МС Крем плюс Плантафол 20-20-20. Це підживлення, бо рослини, в них був стрес, ми їх викопали.
Травмували кореневу систему, а препарати Мегафол, Кендал, вони саме ось за таких несприятливих умов вони допомагають рослинам. Вони допомагають. І я, друзі, я бачу. Дивіться, ну, слава Богу, я дивлюся, я так радію, я їм вдячна, що ми все зробили як треба. Підживили, обробили від шкідників, від хвороб. До речі, від хвороб використовувала препарат, напишу вам зараз. Теж обов'язково, бо я ж не знала, які можуть бути хвороби всередині. Ми, коли привезли рослинки, всі почистили, всі туї чистили. Ну, це робота чоловіка. Все він чистив, всі гарні, дивіться, бо вони ж всі були всередині, там все жовте було. А зараз всі чисті, трошки лисуваті, ну нічого, все обросте. Трошки, може, десь, знаєте, рослини, які зростали там, де в нас був басейн, вони ж такі були щільно посаджені, порозросталися. І от ми їх саджали, десь була хвоя, десь її не було. Посадили. Рослини дуже важкі, вітри, обов'язково опори, щоб вони тримали рослини. Чому це важливо? Коли рослинка маленька, навіть коли, ну ось дивіться, коли вона маленька, ось така ялинка, їй опора не потрібна, бо ще вага і висота не дуже висока, і вага невелика. А коли вже рослина у вас ось така велика, вона важка, вона хитається. Це впливає на укорінювання, на те, що коренева система, знаєте, вона буде постійно хитатися, постійно будуть відриватися корінці. Нам цього не треба. Що ми побачили? Вітри в нас великі, отак все закріпили. Верхівки хитаються, а рослина стоїть. До речі, з часом треба поправляти. От бачите, я от вам розповідаю і вже подивилася, треба трошки підтягнути, бо таке теж може бути. Обов'язково слідкуємо. Під всі великі рослини підливала по 10 літрів радіфарму. Кожного тижня. Чому я рахую, що деякі рослини 5, бо в мене, знаєте, вівторок в мене полив радіфармом. Всі рослини поливаю. Ці, знаю, 2 тижні, 3 тижні, скільки разів. Мінімум 3. Під великі туї 4 рази підливала радіфарм, укорінювач.
Нам дуже повезло. Червень цьогоріч прохолодний і багато дощів. І це, знаєте, ніби я звернулася до неба, і так все сприяло саме тому, що всі рослинки добре вкорінювалися. Дуже часто було, що ми саджали рослини, привозили їх з нашої дачі, з нашого саду, і сьогодні посадили, а вночі був дощик, або наступного дня дощик. Це теж дуже добре, що рослини ще й такого стресу не мали від спеки. Кожного тижня, ну тобто посадили ми рослини, наступного дня обробила їх препаратами від стресу, Мегафол, Кендал або МС-крем наступного тижня, бо одразу МС-крем не треба. Краще працюють одразу після стресу Мегафол плюс Кендал. Плюс обов'язково Плантафол 20-20-20 підживлення. До речі, Плантафол і як прилипач виступає. Дуже гарно працює разом з укорінювачем Радіфарм знизу. От весь цей комплекс, що я давала рослинам, він спрацював. Я бачу, бо можна побачити, що на рослинах є нові прирісти, що все гарно, дивіться, що всі нові гілочки відростають, що вони не позасихали. Навіть така сосна ця зростала в нас в великому горщику. Пташки слухають, співають тут. Та тут рай для пташок, стільки гілок. Ось, показую вам горщик, саме в ньому зростала ця сосна. Ось дивіться. Ось такий великий горщик, внизу є дренажні отвори. І дивіться, нам навіть не прийшлося розрізати горщик, нічого. Він цілий. Дренажні отвори. Завдяки тому, що ця сосна зростала більше 7 років в цьому горщику, з маленького віку, дуже маленька була. Я її так, знаєте, формувала, щоб такий стовбур був цікавий, підрізала. Є відео на каналі, де я все це розповідала, розказувала, як я це робила. Так от, завдяки тому, що вона зростала в горщику, ми її викопали разом з горщиком. Так, там був один корінь, який ми підрубали, але в горщику було дуже багато маленьких біленьких корінців, які допомогли рослинці адаптуватися саме в такий момент, коли ми її перевозили. І коренева, знаєте, така оплетена, гарна. Якщо вам потрібно Виростити рослинку і ще немає місця, або тільки ви придбали ділянку, тільки будуєте будиночок, і ви ще не знаєте, в якому місці вам посадити, а вам дуже хочеться рослину. Саджайте в великий горщик. Разом з горщиком закопуйте її в землю, в ґрунт. В нас так і було, закопана вона була в землю і зростала. Поливаємо, формуємо, все робимо, а потім от саме в такий момент, який в нас <laughs> вийшов, викопали і привезли на нове місце. До речі, це вже третя сосна, яку ми привезли сюди. Всі сосни зростали в горщиках. Ну, це був мій експеримент. І знаєте, я не знаю, як це у вас буває. Іноді мене чоловік питає, ну на що воно тобі треба? Ну що ти тут саджаєш? Що ти тут оце робиш? Я не знаю чому. Але знаєте, от я не можу одразу відповісти, але я знаю, що воно точно треба. От колись воно точно мені знадобиться. Отак воно і вийшло. Бачите, яка гарнюня тепер на новому місці, в новому міксбордері. Сподіваюся, друзі, вам моя розповідь сподобалася. Якщо у вас будуть запитання щодо того, як викопувати, чи можна дорослі рослини пересаджувати, пишіть в коментарях. Можливо, у вас був досвід, що ви викопували, пересаджували великі рослинки, і не тільки хвойні, а й чагарники. От теж з цієї сторони сюрприз для чоловіка, бо він каже, що це таке зелене? Ну нічого, дочекаємося осені, а восени вже тут буде такий великий сюрприз і для чоловіка, і для глядачів. Сподіваюся, вам цікаво те, що ми вам показуємо. Знаєте, але це не правило, це тільки наш досвід. Я не знаю, чи вистачить в когось стільки сил, бажання, стільки натхнення, стільки всього, щоб привести і так дбати за рослинами, які викопані, за дорослими. Бо це важка праця, це важко все робити по-правильному і підживлювати і знизу, і зверху, від хвороб, від шкідників. Кожного тижня, знаєте, все робити по плану для того, щоб протягом 1,5 місяця це треба постійно робити, постійно під контролем все тримати. Я не знаю, ну, сподіваюся, що в нас все вийде. Побажайте нам, щоб всі рослини прижилися, навіть ті, які тільки-тільки но приїхали з нашого саду. Не буду показувати, які тільки но приїхали, бо теж хвилююся за них. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. В наступному відео розкажу саме, які рослинки зростають в цьому великому міксбордері, чому такі відстані, чому так посаджені. Ну, все буду розповідати. Вам бажаю натхнення. Слава нашій Україні, слава вам, наші українці. Дякуємо вам, наші глядачі, наші підписники, за те, що дивитеся нас, за те, що коментуєте. Слава нашим захисникам, що дають нам можливість працювати, прикрашати свій новий сад, свою нову ділянку. До зустрічі в наступному відео.